Усім привіт! Ось подивіться, поки я гуляв, подивіться, що я знайшов. Старий будинок. Мені прям Авербах прям нагадує мені на Кривий Ріг зі своїми старими будинками. І ось подивіться, який є старий будинок. І ось подивіться, з якого цього боку цей будинок виглядає. А тепер ідемо туди. І ось подивіться, які балкони. Пробачте, я не знаю, як по-українськи балкони будуть, тому що я, як я казав, я, я вже скільки років не розмовляв по-українськи. Схоже, що цей будинок старий і там ніхто не живе. Ось навіть подивіться, там людей не видно. І ось подивіться, який там будинок. А там, мабуть, колись були двері, а там вікно.
Я поки жив у Авербасі. О, двері відчинені. Ого, ось подивіться, який будинок старий, зруйнований. А це найдревніша башня. Про нього я робив відео. Я що хотів сказати, я з двадцять третього року робив відео по російській мові, тому що я по-російськи розмовляв. Ну, з двадцять п'ятого року я буду робити відео по українській мові. І ось як цей дім виглядає з цього боку. Ану, зайду сюди ще раз. Може, сюди зможу пройти. Так. О, теж відчинені. Чудово. Ось квіти. Ну, все одно мені сподобалося ось цей будинок.
Єдине, що живе, так ось ці двері. Мабуть, в цьому будинку хоч ніхто не живе, но, мабуть, там хтось працює. Но все одно краса. Пробачте, в мене ліва рука не працює. І ось я нові малюнки намалював. Там ось написано: "Ми любимо Україну" по німецькій мові. На це все. Ось таке відео я зробив про ці старі будинки. Ну, на це все. До зустрічі, друзі мої.